Колишній координатор Державного департаменту США з питань санкцій Даніел Фрід вважає, що Китай не збирається підтримувати Росію.
Ты кому раскачиваешь?
Китайці шоковані тим, як показала себе Росія в мілітарному плані. Китайці у шоку від стратегічних прорахунків Ерефії, від її незграбності у розв'язанні того, що Путін не може ні контролювати, ні зупинити. Росія завжди була молодшим партнером Китаю, принаймні останні кілька років. Тепер цілком очевидно, що Росія агресивний і некомпетентний молодший партнер. Сумніваюся, що китайці підуть на ризик заради Путіна, зауважив Фрід. За словами експерта, Китай не хоче посилювати свою конфронтацію із США, що більше вони побачили, що Захід не такий слабкий, як вони могли собі уявити, і що вони не такі сильні, як вони сподівались.
Досягнення дві тисячі двадцять другого року, одне з досягнень – це те, що в світі кардинально змінилася ситуація щодо Путіна. В світі, в європейських країнах, зокрема в Європейській комісії, думають про те, як створити новий спеціалізований суд за підтримки ООН, щоб притягнути російських злочинців, російське керівництво до відповідальності. Як ви бачите цей процес? Чому не можна скористатися Міжнародним кримінальним судом, який вже існує?
Ну, по-перше, можна, така опція, вона надалі існує. Я не думаю, що проекти створення цього нового суду, вони повністю виключають, що Міжнародний суд ООН в Гаазі, те, що, звичайно, мають на увазі, коли кажуть, що Гаазький суд. Бо він вже існує, і він, в принципі, може бути використаний для того, щоб судити когось з цих злочинців. Бо ви розумієте, їх надто багато. Жодна існуюча система, ані українська національна, ані міжнародна, не готова для того, щоб переварити, скажімо так. Тобто провести справи щодо тисяч воєнних злочинців, які, як ми розуміємо, існують вже наразі. Я б не зосередився на тому, щоб не зосереджувався на тому, щоб вирішити питання особисто щодо Путіна, бо я не дуже вірю в те, що він доживе фізично до того, щоб сісти на цю, на цю скамейку підсудних. Бо, ну, як він має туди потрапити? Його мають заарештувати хтось з його прибічників, але таку людину, яка дуже параноїдальна, яка дуже велику увагу приділяє своїй власній безпеці, її простіше вбити, якщо буде якийсь там заколот, ніж заарештувати живцем. Тому я не дуже вірю, що ми побачимо Путіна на суді. Так само, як, до речі, і ми не бачили, тобто наші, наші діди не бачили Гітлера на Нюрнберзькому процесі. Це не означає, що цей майбутній процес по найближчих співучасниках Путіна буде менш значним, ніж той Нюрнберзький процес, на якому судили співучасників Гітлера. Бо цей процес має бути над російською державою як такою, над російським фашизмом як таким.
Сьогодні, сьогодні сталася жахлива трагедія у Херсоні, і Угу.
Чи там буде присутній Путін, чи не буде, це важливе питання, але другорядне.
Сьогодні сталася жахлива трагедія у Херсоні. Багато людей загинули через обстріли. Ці трагедії, ну, на жаль, дуже часто відбуваються. Є світовий прецедент проведення експертиз і проведення справ от такого масштабу?
Ви маєте на увазі, щоб встановити, хто особисто відповідає саме за ці обстріли?
Так. Так.
Дивіться, якщо хочете мою думку, технічно встановити виключно, обстежуючи місце, куди ці снаряди або ракети прилетіли, хто там тиснув на гачок, це неможливо. Але є інша можливість. Якщо ця війна закінчиться так, як ми всі сподіваємося, що вона закінчиться, то, то тотальною руйнацією російської армії, скоріш за все, в нас, і відповідно до слідчих прокурорів, які займатимуться цими справами, буде доступ до повної інформації з того боку. А там, ви розумієте, вже така інформація є. Навіть якщо там панує навіть який хаос, як завжди буває на війні, але там, принаймні в загальних рисах, є уявлення, хто відповідає за, за яку ділянку фронту, хто мав би тиснути на цей гачок, а якщо він хоче сказати, що ні, це не я, ну нехай він пояснить, хто там був на його місці. Тому я не думаю, що ми зараз маємо турбуватися про те, що ніколи не буде встановлено, хто за це відповідає. Загальну відповідь ми і так знаємо. Відповідає російська армія, відповідають її командуючі. А хто там був виконавцем, ну, в принципі, це також можна встановити вже після війни. Щодо нещодавньої публікації у New York Times, ви знаєте, мабуть, і наша аудиторія чула про це, вони вже встановили по іменах кілька десятків російських військовослужбовців, які безпосередньо, особисто, не на рівні командування, відповідають за різанину в Бучі.
Угу.
Завдяки даним з камер відеоспостереження вуличним, завдяки іншій різній бігдаті, так званій, тобто інформація, яка автоматично створюється і зберігається в інтернет-джерелах. Тому так, це можливо.
Так уже сталося, що сьогодні ми будемо цитувати західну пресу. От зараз я буду цитувати Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що Путін не, не, не до кінця володіє інформацією з того, що відбувається на війні. Йому подають викривлені дані, вертикаль доповіді, кожна сторона додає бажані якісь факти і цифри, і взагалі Путін живе в певній інформаційній бульбашці. Що ви думаєте про це? Чи дійсно є такий момент, чи такий стиль комунікації в російській владній вертикалі, і на що це може вплинути?
Це може вплинути. Я думаю, що нас, нас це врятує, якщо Путіна е, раптом відкриються очі і він зрозуміє, що його власні помічники його вводять в оману. І взагалі так це трішечки звучить, як бідолашний Путін, його там обманюють його власні Хто вони там, жополізи, як їх назвати. Те, що Путін існує у такій закритій бульбашці, це було зрозуміло з самого початку. Бо ви розумієте, наше сподівання, мої в тому числі, на те, що цієї війни не буде, що це до останнього дня, коли війна вже почалася, що це блеф, що це шантаж, вони полягали на тому, що ми всі розуміли, розуміли, що не існує такої речі, як велика війна без ризику. А Путін боягуз. Я на цьому наполягаю. Це факт історичний, бо ми цю людину спостерігаємо понад двадцять років. Ми знаємо, як він веде себе, коли ситуація відповідальна, коли треба приймати рішення. Він рішення завжди з ними відволікає до останнього моменту. І те, що він рішився на цю війну, це виключно завдяки тому, що він був впевнений, що ризику нема. Ну, він був готовий до потерь, бо до втрат. Він був готовий, що там кілька десятків, може, його військовослужбовців загине, загине, але він був впевнений, що взамін за це він отримає українські міста, він отримає Київ, він отримає Харків, і його все, в принципі, все влаштувало. Такого варіанту, що він може втратити понад сто тисяч війська і не отримати жодну мету, на яку він сподівався, такого варіанту він не бачив, а не бачив він і виключно тому, що він був, був поінформований, що у нього міцна армія, як вони кажуть, друга армія у світі. А, а, а так подумки, може, вони були впевнені, що і перша. І так далі і тому подібне.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.